І попробуй всі ці скутери об'їхати. Особливо, якщо взявши до уваги то, що вони їдуть як хочуть, де хочуть, пхаються і ще махає до тебе, ще там щось собі трендить під ніс. Що то типа ти погано їдеш, а не він. Да, уж хтось там мені трендів. Я от тут в цих місцях то перший раз. А хтось мені трендів, що тут на півночі Італії порядок, коротше, то тільки на півдні така жопа. Тепер я переконався, що хер то правда. Італія то, блін, цигани справжні. Нас і то, блін, якось їздять більш культурніше. Ну тут взагалі жопа, ті цигани то просто жопа.
Za 100 metrów lekko w prawo.
Ну в Римі, звісно, ще гірше. Тут ще хоч вулички оці, я тут хоч маю, от бачите, якесь пространство.
Za 40 metrów lekko w prawo.
В Римі такі вулички, що, коротше, ми оці раз бусами їздили. Тут така фігня часто буває, що ти, коротше, зеркалами зачіпаєш, блін. І бетон, і зеркала, і все, що хочеш. Там ще їдеш, то там кожна п'ята машина це як мінімум, що зеркала висять просто вниз, вже обірвані. Блін, ну мала вести мене платними, все рівно веде якусь хіровину, якимись, блін, кишлаками якимись, блядь.
Za 100 metrów w lewo.
Порто, маре, нахрен то писати. Порт то порто, порто то ясно, що порт, а маре то море. Нахрен писати дві різні вивіски.
W lewo.
І так понятно, що там де порт, там море. Та й річок тут і так немає.
Za 100 metrów na rondzie w prawo. Pierwszy wyjazd. Na rondzie w prawo. Pierwszy wyjazd.
Тут ще хоч в шльомах їздять. В Неаполь, наприклад, то взагалі там навіть шльоми ніхто не вдіває. Ну ти то якого хера стоїш, ну вправо тут можна їхати.
Да, тут якщо будеш всіх пропускати, то до ранку не доїдеш. Вам Італія. Ну, вже би виїхати на ту платну, блін. Так от, ніби цікавився мотоциклами, але ніколи не знав. Ну от жести, знаєте, мотоциклісти ніби показують щось. От раніше, ну ясно, рукою підняв руку, подякував, що ти його пропустив. Тепер я замітив, в Європі всюди дякують ногою. Праву ногу він опускає вниз, коли тебе об'їхав, показує, що типа дякую. Ну, тут видно, що цигани ці, що йдуть на тротуар, ну по пішохідному знають, що тут то, що ти вийдеш на пішохід, то не факт, що тобі хтось стане. Тому видно, що не виходять. А стоять і чекають, поки пропустить хтось. От я думаю, що тут ніхто не пропустить. Вот.
Za 200 metrów w lewo.
Далі зараз має бути виїзд на платну, то вже хоч буде трохи спокою. Хтось мене просив показати, як то платиться за платні дороги. Якщо вийде зараз, то я, звісно, покажу.
W lewo.
Не знаю, чи вийде, але там, в принципі, особливо показувати нема що. В принципі, так само, як в Польщі. Тут під'їжджаєш, стоїть така хреновина, на ній дві кнопки. Вище і нижче. Вище для фур, нижче для легковушок. Суть її така, що ви просто берете і цей. Як то називається? Берете і... Бачите, кобила. Їде і має всратися. Пофіг їм.
Ну і от така от фігня. І тут таке часто. І я дозаду не маю куди дати, бо ззаді стоять машини. О, перший автобус під'їхав. Тут, до речі, ці шофера, що їздять автобусами, це взагалі, це реально мастера. От зараз він попри мене їде, я не можу цього зняти, але там, блін, ззаді він зараз по міліметрах. Ну, може би вже і я би туди проїхав, га? Бля, ти стільки машин, що хер хто пропустить, треба пхатися. Ну, тут така політика. Пхаєшся, проїдеш, не попхаєшся, то і не проїдеш, бо ніхто тебе не пропустить. Ні один даже, блін, не подумає, коротше, стати. Навіть на тих скутерах, от дивіться. Підарас їде, бля, і він навіть тобі навіть не подумає, що тут треба призупинитися, бо ти хочеш проїхати. Йому пофіг. Зачіпиш його, він ще буде возникати. Хоча, по суті, вони ніяких привілегій не мають. Мають їхати так само, як всі. Вже і так об'їжджають, ну то вже би хоч не підрізали на таких поворотиках. А ти і так, блін, думаєш, як би там вписатися, ще він там залізе. Ну, але менше з ними.
Za 100 metrów w lewo, potem w prawo.
Я вам просто хотів показати, як то виглядає їзда тут.
Za 40 metrów w lewo, potem w prawo.
І зверніть увагу, що мотоцикл тут зустріти дуже велика рідкість. Переважно, навіть якщо зустрінете, то 90% з тих мотоциклів то туристи, тобто заїжджі, не місцеві.
W prawo. W lewo, potem w prawo.
Місцеве все тільки на скутерах їздить тут.
W prawo.
Тільки скутери. Навіть машинами рідко хто. Хіба як же реально треба машиною, бо так вони мають і машини, і скутери, але машини використовують рідко, бо знають, що то... Ну і то так вся Італія, то не то, що там тут тільки. Всюди так. Знають, що просто машиною це зарані провал, коротше. Вот. Зараз я вже, по-моєму, на кінець то вийду на платну.
Za 200 metrów zakręt w lewo.
Так, по-моєму, мені сюди.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
Якщо я не помиляюся. Йопаний в рот, не туди я поїхав. Це жопа, блядь. Короче, ще піндець, блядь. Це не в ту сторону поїхав. Це просто піндець. Тут хрен розвернешся, бля. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, от така от херня, короче. За 100 метрів вліво маєш вліво, я повертаю вліво. Все, вже оказується, що вже не туди поїхав. Розвернутися тут теж не розвернешся, мало що двойна сплошна, то ще й машин ціла купа. Да, коротше, бля, як не везе, то не везе. Так, тут треба по-любому з'їжджати, бо треба якось розвернутися. Та давай перераховуй тільки, блін, дивись, що тепер навігатор починає тупорилити.
310 kilometrów. 3 godziny 50 minut do celu.
Я б твою мать, як ти мене задрав. Я ще щось було видно, курва. Якийсь звіздець, бля. О, бля, і нікуди, ні сюди. Вже мав бути на автостраді, тепер опять 25. Тут ще хер розвернешся, от тут, до речі, та, тут в Італії розвернутися бусом, це, коротше, жопа. Це насправді повна жопа. Тут то взагалі. Ну то їдеш, ти не їдеш. У мене знак стоп, їдь. Ой, бля, з тими циганами, як він тут довго.
Za 150 metrów w lewo.
Коротше, повний капець.
Za 50 metrów w lewo.
Чому в тій Італії не можна було зробити нормальних доріг, я того не розумію. Дати їм під забудову менше місця, ну, якихось ще би хоч 20 сантиметрів лишили. Вже би поміняла ситуацію. А, який там? Таке чувство, що тут дорожки тільки, блін, для цих. Для скутерів.
Za 150 metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
У них реально дуже багато тих малюсеньких машинок, таких от смарти, срарти, от така всяка хіровіна. Нормальних машин тут таких практично що і нема. Стоп, а куди мені їхати треба? Я вже, бля, і не знаю тепер, коротше. Бля, ну не ставай заді мене тим скутером, йоп твою мать. Стане, блядь, жаба ззаді мене скутером. Коли не треба, то пхаються, коли треба, блін, то не поїде. Я не можу дати дозаду, не влажуся в поворот, вона ще, блін, стала ззаді. Охренеть, опять не туди. От така їзда, коротше, по Італії.
Za 100 metrów w prawo.
От така їзда.
Za 50 metrów lekko w prawo, potem zakręt w prawo.
Вже знов навігація порахувала в другу сторону кудись. То в одну сторону, то в другу сторону. Хер поймеш, куди вона веде тебе. Хер поймеш. По таких дорожках, тут, блядь, дорожка, оце вона рахує, що це дорога вліво пішла.
Zakręt w prawo.
Оце знову вліво, де скутер стоїть, що тут дорога пішла. А яка там вже по дорозі, як там, блядь, скутер не проїде. От така їзда по Італії.
W prawo. Lekko w prawo, potem w prawo.
Легко вправо. Як тут може бути легко? Там тупік прибамбашений, блядь. Ой. Добре. Знімаємо далі. От скажіть мені, як то можна не матюкатися? От скажіть.
Za 150 metrów w lewo, potem zakręt w prawo.
Вже навігатор вже разів з 10, напевно, перераховував повністю всю трасу. Бо тому що туди, де він показує, неможливо заїхати просто-напросто. Нема туди дороги. А дороги тут настільки плотні.
Za 40 metrów w lewo, potem zakręt w prawo.
От подивіться, що тут дорожка на дорожці.
Zakręt w prawo, potem zakręt w prawo.
Тут настільки їх до хрена, що просто от воно само починає блудити. Він сам перераховує ті дорожки, які ми проїхати неможливо.
Zakręt w prawo. Zakręt w prawo.
І попробуй тут щось це. Нічого ти не зробиш. І то, що зараз добре, що такий час, що люди на роботі, то що зараз не є плотно. Оці всі скутери, що стоять, я в Римі деколи так попадав, <clears throat> що практично скутери не стоять. Ми як їхали, там жопа, там реально капець. То просто щось з чимось. А як замітили, я знов то саме, вже вертаюсь тою самою дорогою, де я з автобусом розминався.
Za 100 metrów w prawo.
І цього дідка я вже об'їжджав. Тут насправді жопа.
Za 40 metrów w prawo.
Тут, блін, Італія це що то з чим-то, блін. Ще якби я не в'їхав в то місто, ночував би десь на трасі, було б нормально. Але я їхав з поляком, який: я знаю паркінг, їдем, їдем, там паркінг файний, все, там переночуємо, вся фігня. Приїхали, паркінг зайнятий повністю, коротше, шлагбаум закритий, ну то їдемо. Проїхали по місті кілометрів 6, напевно, якщо не 8. Я кажу, та ставай під любий супермаркет. Та ти розумієш, то то, і ще починає харитися, такий би то я йому ще винуватий. Кажу, яко ти мило хочеш, та ставай де попало. Кажу, я тобі вже казав, навіть давай вертаємося. Та то 4 кілометри вертатися, з того всього проїхали в 6 або 8 вперед. І кажу, ну то що не легше було вернутися, там ми хоч знали, що є паркінг. Та що вже тепер вертатися? Коротше, лягли ночувати. Зранку я проснувся, його вже, слава Богу, не було. Та й отака от, коротше, херовіна. Зараз вертаюсь в те саме місце і там вже виїду з цієї сторони на ту платну, ну, на автостраду, що вже буду по рівній дорозі їхати,
Za 150 metrów w prawo. Potem prosto.
вже буде трохи легше. Зараз головне попасти, бо там ще теж, опять зараз звідси заїзд, зараз побачите, скільки полос.
Za 40 metrów w prawo. Potem prosto.
Так, за 40 метрів вправо, добре.
Za 40 metrów prosto.
Просто, добре. Ну, цей раз, по-моєму, добре їду. Так здається, що все просто, а насправді, ви б подивилися зараз на той навігатор, це жопа. Це просто жопа. Вот, але вже я, слава Богу, в тій стороні, що мені треба. Надіюся, що я вже буду їхати тою автострадою. Принаймні я так надіюся. Але походу, що не так все просто.
Да. Одні емоції, коротше, як то кажеться. З одної сторони, це добре, бо є що зняти. Це якраз от такі приколи якраз цікаво показати, щоб ви <laughs> розуміли весь масштаб катастрофи. Вот. А їхати то зовсім не цікаво. Тут, блін, впрів. Так що мама не горюй, блін.
Za 40 metrów prosto. 4 kilometry prosto.
Тут дуже сильно треба слідкувати за тими скутеристами приторможеними. Бо тут настільки їх багато недорозвинутих. Вони, по-моєму, що на скутер взагалі права ніяких не треба, здається. Причому незалежно який скутер. Я точно не впевнений, але судячи з того, як вони їздять, я думаю, що вони ніякі права ніде не здавали. Причому, що скутери тут є і по 500, і по 600 кубиків. Це такий скутер, що найполовина мотоциклів ховається. Там глушак знімаєш, аж вогонь з труби хвориначе, блін. Ну от, таке щось. От, правила дорожнього руху. Бачите, Ауді поїхала. Я їду майже 100. Знак стояв 80. Це правило дорожнього руху в Італії. Таке чувство, що їм ті правила взагалі до сраки.